Пропоную вам до продажу лілії по 55 гривень. Погляньте, яка шикарна красота, а аромат просто супер. По 50 гривень усі гейхери. Погляньте. Ось такі штучки, 10 штук на 300 гривень. Хто хоче, поспішіть, тому що рослинки закінчуються. Можливий самовивіз. Так, ківі сорту Дженні, 250 гривень штука. Погляньте, яка прекрасна гейхера. От ви, якщо хочете, щоб вона у вас така росла, потрібно у мене просто купити 10 штук за 500 гривень. І буде вам щастя, тому що такі є. Дивіться, зелені, ціла куча. Хто хоче, поспішіть, брунера по 10 гривень. Ось є такі ще, як він називається, напишіть мені, я все забуваюся. А, і хости, хости, хости. Це моє. Дивіться, красотулі, які мармелада. Це голуба, блу якась, це зміїне око. Fine Line. А, оно Fine Line, а це White Fuzzy. І трахеліум. Поспішіть, будь ласка, до замовлення. Особисте повідомлення. І мед карпатський 250 гривень за 1 літру. Такий смачний, прямо аж, як ото смак в дитинстві, такий прямо.